Варимо суп у городі. Відкрили холодильник, подивилися, є картопля, кріп, морква. Відкрили кран, наточили водички і зварили супчик. Варимо суп в селі. Пішли в погріб, набрали картоплі, почистили, сповнили, забулися моркву, пішли в погріб, взяли моркву. Сповнили, треба кріп піти взяти. Пішли на город, нарвали кропу. До речі, ніхто не може собі дозволити нарвати кропу на картоплі, тільки я і мої клієнти, які купили в мене картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Ось бачите, це ця картопелька, і я на ній спокійно рву і їм кріп. Дивіться. Можу навіть так зробити, якщо хочете. Кстати, укроп, цей, що домашній, цей, що на городі росте, і цей, що просто сам насівається, він настільки відрізняється від того, що ми купуємо. Він же на гідропоні той вирощується, да? А цей собі сам захотів, сам виріс і тому подібне. Дивіться, оця, фу, блін, <laughs> як козочка. Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Ось вона красуня. Погляньте, знакомтеся. Це картопелька, на якій не їсть жук листя. Дивіться, бачите? Ви це бачите? Бачите? От. І ще подивіться. Бачите? Ось такі діла. Підписуйтесь на сторінку Солнышко Юлія, щоб не пропустити сезон продажу. Ну, розпочнеться він, понятно, коли, як виберемо. <laughs> Вся інформація по ціні. А, давайте так, вона рання, вона смачна, жук не їсть листя і бадилля. А саму бульбу жук їсть, тому думайте, що пишете. І хробак трошки хрумкає її. Ну, як попадеться, якщо є на городі хробаки. І що там ще? Біла всередині. Ціна буде в сезон продажу. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на сторіночку. Бажаєте замовити червону ікру, чорну, щуки, а також різноманітні квіточки на опт і поштучно, також пишіть мені в особисті повідомлення. Відправка Новою поштою, оплата на карту.